Кто сказал, что страсть опасна, доброта смешна, что в наш век отвага не нужна? Как и старь от ветра часто рушится стена, крепче будь, и буря не страшна. Кто сказал, один не воин, не величина? Кто сказал, другие времена? Мир жесток и неспокоен, за волной волна, не робей и не собьет она. Встань, страх преодолей, встань, в полный рост, встань на земле своей и достань рукой до звезд. Кто сказал, живи покорно, не ищи руна, не летай и не ныряй до дна. Сталь рука, судьба проворна, грош тому цена. Кто устал и дремлет у окна. Встань, страх преодолей, встань, в полный рост, встань на земле своей и достань рукой до звезд.
Сесію обласної ради, коли приймалося рішення про звернення.
А людей скільки загинуло? Ви заберете це все.
Кому ви служите?
Не заберете, лишите. Лишите все, Господь дасть нікому забрати.
Не перебивай! Не перебивай!
Роздіти її,
Борьба напрасна, зло сильней добра. Кто сказал, спасайся, вот нора. Путь чужой, но цель прекрасна, как огонь костра. Человек, настал твой час, пора. Встань, страх преодолей.
Хвилинку, громада, хвилинку, перед тим. Хвилинку, хвилинку! Два кроки назад, два кроки назад!
Відійшли! Хлопці!
Зараз вийшов той, хто зараз уявляє собою першим прислужником банди Януковича. І що він хоче нам сказати? Ми вимагаємо від вас зараз, як від голови обласної адміністрації, передати терикоту, щоб на завтрашній день терміново скликали позачергову сесію обласної ради. Ви, якщо не переходите зараз на бік народу, ви автоматично стаєте злочинцями. Ми вас оголошуємо поза законом. Будуть створені національні ради, які будуть приймати всі посади на себе і органи влади державного керування. Ситуація зайшла дуже далеко. На вас особисто, як першому приспішнику партії регіонів, як голової людини, яка ототожнюється, на вас лежить особиста провина за кров тих людей, які загинуть зараз на майданах Хмельницького. Ось така наша вимога. І нам слухати це ультиматум.
Відійди, будь ласка.
Ультиматум! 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 Ультиматум!
Дайте два слова.
Хай підходять сюди ближче.
Тихо!
Закони прийняли! Тише! Закони прийняли! Хвилинку! Я зараз питаю громади, оскільки згідно Конституції ми є носіями влади. Чи надати слово і можливість висловитися Ядусі?
Хай ближче, ближче сюди, до людей. А то людей боїться.
Хто боїться?
Хто ж вас боїться?
Ну що це за манера така зразу? Всі злочинці, ну не можна ж так.
Не можна.
Погано?
Я?
Говорити можна чи ні?
Хвилинку! Хвилинку! Шановні співгромадяни, хвилинку! Послухаємо його!
Помовчіть трохи.
Ну це саме легше зробити.
Не легше, а воно таке.
Ми...
Тож дайте.
Хвилинку!
Ну що, ми будемо чекати чи що? Давай, давай, слухай. Давай, слухай.
Я буду так говорити від мікрофону.
А що, не...
Кажіть, що всі чули.
Так, ну добре. Насамперед, доброго дня усім.
О! Для кого добре? Люди гинуть, йому добрий день.
Чекай, чекай. Ну я ж все розумію, я зараз все скажу. Ну чекай.
А який він добрий цей день?
День недобрий, це точно.
Щирі українці вітаються не так.
Погоджуюсь.
Щирі українці по-іншому вітаються.
Кажу, слава Україні!
Слава Україні!
Я можу сказати,
Слава Україні!
навіки слава Україні.
Героям слава!
Навіки слава. Ну, якщо не дадуть сказати, то що?
Хвилинку, дайте послухаємо. Ми з вами згодилися, то давайте послухаємо.
Що ви хочете почути, на яку тему?
То, згідно ультиматуму, давайте.
Можна я задам питання? Можна я задам питання? Дайте я задам, що так всі почули. А чи знаєте ви, що, наприклад, голова Ярмолинецького району збирає гроші і вдав вказівку всім селищним радам зібрати вам, бідній людині, по 2000 гривень з кожної селищної ради вам на день народження? Ви це знаєте? Ні? А я скажу, що дзвонять з дитячого садочку і кажуть, ні, скажуть, я вам скажу, кажуть, люди кажуть, вони бояться, бо розумієте, вони бояться.
Смішно, це смішно. Це смішно. Дайте фамілію. Ні, ну як міг таке, що люди то?
І кажуть, 200 гривень, з клубу 200 гривень.
Ну це вже взагалі.
Не сплетні.
Так, шановна громада, зараз нешановний пан Ядуха сказати, то я давайте конкретизую це питання. Чи згодні вони перейти на бік народу і не виконувати злочинних наказів? Перше питання. Перше питання. Друге питання. У випадку, якщо він на це не зголошується, хай вся адміністрація подає у відставку. Правильно, правильне питання. І третє питання. Хай вони зараз збираються, збирають позачергову сесію обласної ради на завтра, не відтягуючи, і хай приймають рішення, чи вони виходять, та здорова частина партії регіонів, яка знаходиться зараз під ними, підмяли, залякали. Хай приймають рішення, чи хай так само складають мандати і виходять з партії регіонів і з обласної ради. Оце наші такі питання, Василь.
Хорошо. Даю відповідь по першому питанню. Перше питання. Назвіть мені, будь ласка, крім загальних звинувачень, назвіть мені одну позицію.
Там конкретне питання!
Де, чекай, почекай, де обласна влада зробила крок проти будь-яких висловів і думки людей.
Ви будете виконувати вказівку Януковича?
А тому ще раз кажу, влада Хмельницької області не робила і не зробить жодного кроку, направленого проти людей.
А рішення сесії! А рішення...
Да.
А оце що?
Ну то ж не я це зробив.
А це що є? Дивіться, люди, оце один перший, який загинув.
Ну то це ж не я зробив. То це ж не я зробив.
Це від вашого імені зробили.
Як можна знаходитись в цій партії зараз?
Я вам громада поставила конкретні запитання.
Я ж сказав, що ні, да.
Ви? Хвилинку, хвилинку. Оце ми зараз побачили черговий сеанс словоблуддя.
Яке словоблуддя, яке?
Конкретно було.
Ні, це слово.
Я вам поставив, чи ви будете виконувати накази Януковича зека, чи ні?
Я сказав ні, да. Які накази?
Конкретно.
Які накази?
Янукович. Ми вимагаємо від нього визначитись, бо зараз світ чорно-білий. Він з нами, він з хмельничанами, він пише заяву, чи він і далі буде гвинтиком системи. І далі через нього і таких, як він, будуть вбивати людей. Оцього ми чекаємо. Озвучте свою позицію. З ким ви?
Офіційна заява розпечатайте в газеті. Офіційна позиція обласної заявлена до телебаченні. Щоб люди знали. Офіційна позиція до цих законів, які прийняті.
Пресі, що було опубліковано.
В пресі має бути офіційна заява розпечатана.
Я абсолютно не погоджуюся з Семчишиним, який говорить, що хтось тут когось представляє і хтось має... Ну дайте слово сказати. Ну дайте сказати позицію. Ви ж не чуєте до кінця. Да. Да. Ви розумієте, що різниці великої немає, все одно хтось має бути керівником області, правильно? Різниці немає, але важливо інше, важлива позиція.
Не хтось, не хтось. От іменно, не хтось.
А позиція обласної влади чітка і конкретна. То, що ми говорили допіру в кабінеті, от приходив, значить, Алім приходив, ми говорили, я абсолютно на стороні жителів нашої рідної області. Я абсолютно проти насилля, я абсолютно проти крові, я абсолютно проти стрілянини. Я готов сьогодні ще раз написати телеграму президенту України, за що ми говорили, щоб сісти за стіл переговорів і досягти конкретного результату. Конкретного результату. Тому що так далі тривати не може. Не може. Конфлікт нікому не потрібен. Україні потрібен мир і спокій. От і все.
Заяву.
Офіційна позиція обласної ради стосовно законів.
Буде надруковано. Буде надруковано.
Буде надрукована.
Сесія. Сесія.